Ми сьогодні зібралися, щоб нагадати всім нам, що 9 березня – це день нашого великого митця, великого поета, великого нашого гетьмана України Тараса Григоровича Шевченка, який заповідав нам боротися, свого не цуратися і своє захищати. Його весь творчий шлях, все його життя, це було цим доведено. І зараз ми те ж саме робимо, виборюючи свою землю, виборюючи своє майбутнє разом з патріотами, з українцями, з нашими відважними воїнами, захищаємо нашу державу, захищаємо нашу землю от орди, які йдуть ешелонами, які йдуть танками, зброєю, які знищують нас, українців, патріотів, які хочуть знищити наш заповіт от Шевченка. Тому ми повинні боротися і наслідувати заповіт Тараса Григоровича Шевченка.